Е, В цій садибі розташований музей Михайла Булгакова, що відчинив свої двері в травні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, була зведена в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році за проектом відомого київського архітектора Миколи Горденіна. На цьому місці ми заспіваємо для вас відому пісню в обробці Вадима Яценка «Чорні очка, як терен». Солістка Анна Зарецька, диригент Артур Смірнов.
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли мися поберем, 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 чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли мися поберем, поберем, поберемся, поберемся в неділю, поберемся в неділю, в неділю, в неділю, Бога маю надію, надію, поберемся в неділю, в неділю, в неділю, Бога маю надію, надію.
Куди ж ти м'я, куди ж ти м'я поведеш? Куди ж ти м'я поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш. Куди ж ти м'я поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш.
Поведу тя, поведу тя в чужую, поведу тя в чужую, в чужую, в чужую, поки свою збудую, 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 поведу тя в чужую, в чужую, в чужую, поки свою збудую, збудую.
Чужа хата, чужа хата не своя, чужа хата не своя, не своя, не своя, як свекруха лихая, лихая. Чужа хата не своя, не своя, не своя, як свекруха лихая,
Лихая, чорні очка, чорні очка, чорні очка, як терен, коли мися померем, померемся в неділю, Бога маю надію. Чорні очка, як терен, коли мися поберем, поберемся в неділю, Бога маю надію. Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли мися поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли мися поберем.
Солістка Анна Зарецька. Головний диригент Артур Смірнов.
А зараз ми почимчикуємо до театру «Колесо».